Протягом двох днів у готельному комплексі «Турист» відбуватиметься конференція з питань захисту прав громадян багатоквартирних будинків. Представники громадських організацій Миколаївської області, міста Херсона та Одеси мають намір обговорити права мешканців багатоквартирних будинків.
То, по идее, органы самоорганизации населения, общественные организации могут ему в этом помочь. То есть общественная организация, есть у них и реальные права и органы самоорганизации населения, как при взаимоотношении с О С, э, с О С М Д, либо ЖЭКом, реально защитить права.
Бажаючих отримати частину прибудинкової території досить багато – бізнесмени, забудовники, організації різноманітних форм власності тощо. А це означає, що дев'яносто вісім відсотків будинків країни можуть втратити своє право на землю. Тож метою конференції є створення пакету рекомендацій щодо захисту законних прав громадян на якісні житлово-комунальні послуги та прибудинкову територію.
Сегодня, мне кажется, для многих стало очевидным, что на кого-то особенно надеяться не стоит. Тем более ресурсы сейчас очень ограничены. Поэтому мы очень надеемся на то, что люди по возможности сами найдут способ решения своих проблем по месту жительства, а то, что они уже сами не смогут сделать, грамотно поставят перед властью.
Земельний кодекс України передбачає можливість оформити земельну ділянку у власність або користування лише для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів. Миколаївська область посідає тринадцяте місце в рейтингу областей за кількістю переданих прибудинкових територій у власність О С Б Б. Важливо, щоб об'єднання співвласників багатоквартирних будинків пам'ятали, що коли згуртовано відстоювати певну проблему, міська влада піде на поступки і спробує її вирішити. Анастасія Чапленко, Вадим Кірчев, Т Н М.